Вправа 587. Знайди рівні між собою відношення і склади з них пропорції. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо, тут у нас є різні відношення. Щоб знайти рівні між собою відношення, нам потрібно знайти значення цих відношень. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Тобто спочатку 0,4 ділимо на 0,2. І ділений дільник помножимо на 10, перенесемо кому на один розряд праворуч, то у нас вийде 4, що ділиться на 2, ну і це буде дорівнювати 2. Чудово. Ну що ж, переходимо до другого відношення, будемо знаходити його значення. Записуємо 2. Тобто ми 2 25 ділимо на 4 п'ятих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо тоді як 2 25, що множиться. Обернений дріб до 4 п'ятих буде 5 четвертих. То це дорівнює. В чисельнику записуємо як 2, що множиться на 5. В знаменнику записуємо 25, що множиться на 4. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на 2 і чисельник і знаменник. 2, що ділиться на 2, це буде 1. 4, що ділиться на 2, це буде 2. На 5 скорочуємо і чисельник і знаменник. 5, що ділиться на 5, це 1. 25, що ділиться на 5, це 5. Ну що ж, тоді записуємо, що в чисельнику у нас вийде 1, в знаменнику 10. Тобто у нас тоді це відношення дорівнює 1 десятій. Знаходимо наступне відношення 7 до 70. Записуємо тоді третя дія. Отже, 7 до 70. Це дорівнює. Ну що ж, можемо записати це в вигляді дробу як 7 сімдесятих. І це дорівнює. Скорочуємо на 7 і чисельник, і знаменник. 7, що ділиться на 7, це 1. 70, що ділиться на 7, це 10. Ну і записуємо, що це в нас дорівнює 1 десята. Є? Ну що ж, знаходимо тоді наступне відношення. Записуємо четверта дія. Отже, 2 цілі, 1 четверта, що ділиться на 1,1 восьму. І це дорівнює. Перетворюємо обидва дроби і ділений дільник у звичайний дріб. 2 помножити на 4 – це 8, плюс 1 – це 9 четвертих.
що ділиться. Так, 1 помножити на 8 – це 8, плюс 1 – це 9, на 9 восьмих. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо 9 четвертих, що множиться. Обернений дріб до 9 восьмих буде 8 дев'ятих. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників, а в знаменнику записуємо як добуток знаменників. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо тоді на 9 і чисельник, і знаменник. 9 поділити на 9 – це буде 1. На 4 скорочуємо і чисельник, і знаменник. 8, що ділиться на 4, це 2. 4, що ділиться на 4, це 1. Тоді записуємо, що у нас вийде в чисельнику 2, в знаменнику 1, 2 перші або просто 2. Є? Ну що ж, зараз, коли ми дізналися значення відношень, то ми можемо скласти з них пропорції. Можна скласти відношення з пропорцій з тих відношень, значення яких рівні. Ну що ж, давайте складати. Записуємо тоді. Записуємо. Тоді маємо. Тоді маємо такі пропорції. Отже, 0,4 відноситься до 0,2, значення 2, як 2,1 четверта, записуємо 0,4 відноситься до 0,2, як 2,1 четверта відноситься до 1,1 восьмої. Так, це перша пропорція. Ну і друга пропорція. Значення відношень там дорівнює 1 десятій. Записуємо, що 2,2 25, записуємо 2 25 відноситься до 4 п'ятих, як, записуємо, як, так, 7 відноситься до 70. Ну що ж, ось таке завдання на означення пропорції. На цьому вправу завершено.